Триває сто сімдесят п'ята доба війни, яку Росія розв'язала проти України. В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів» та «Вікон». Мої вітання. Кількість загиблих в результаті обстрілу російської армії житлового будинку в Харкові зросла до шести людей. шістнадцятеро поранені, повідомив голова облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Близько пів на десяту вечора у місті пролунав потужний вибух, спалахнула масштабна пожежа. На місці працюють рятувальники та медики екстреної допомоги. Під завалами ще можуть бути люди. Близько десятої години знову пролунало кілька вибухів. Голова облвійськадміністрації попередив людей про небезпеку. Закликав залишатися в укриттях, адже ворог завдає ударів хаотично. Президент України Володимир Зеленський назвав удар по Салтівці підлим та цинічним, що не має жодного виправдання і демонструє безсилля агресора. А протягом дня практично по всій лінії фронту ворог атакував із танків, літаків, ствольної та реактивної артилерії, обстрілював мирне населення і цивільну інфраструктуру. Та Збройні сили України всі атаки відбили. І, як стверджує Генштаб, російські окупанти зазнають втрат, деморалізовані та вишукують будь-яку можливість уникнути бойових дій. Вночі російські військові з літаків стратегічної авіації випустили ракети Х двадцять два по Одещині. У курортній Затоці знищено базу відпочинку та приватні будинки. Постраждали четверо людей. На щастя, у них незначні ураження та забої. З подробицями наша кореспондентка Анастасія Кожушко.
Ніч на Одещині була неспокійною. Ворог кілька разів атакував курортну затоку. Вибухи пролунали близько третьої ночі. Дві ворожі ракети влучили у базу відпочинку та кілька приватних будинків. Люди у цей момент відпочивали вдома.
Літаками стратегічної авіації Ту двадцять два М три з пуском ракет Х двадцять два атаковано Одещину. Чотири цивільні особи отримали поранення. Їм надано медичну допомогу. Важких нема.
З будівлями ситуація значно гірша. Одна з баз відпочинку та ще кілька приватних будинків перетворились на руїни. Те, що не зруйнувала ракета, було знищено вогнем, бо після влучань одразу у кількох місцях спалахнули пожежі.
Прибувши на місце, було встановлено, що в двох місцях на відстані до трьохсот метрів сталося руйнування та палають будівлі. Близько п'яти годин знадобилося вогнеборцям, щоб повністю ліквідувати пожежу.
Від ранку на місці влучань працюють слідчі та психологи Де Ес Ен Ес. Нам вдалося поспілкуватися із директором зруйнованої бази відпочинку, яка складається з окремих будиночків. Ось що він нам розповів.
Вообще ужасно. Эта ракета прилетела, там воронка пятьдесят метров в диаметре, и глубина как озеро образовалась. Там было тридцать, ну, таких небольших домиков. Вот они все сгорели, один пепел.
Також уламками ракети пошкодило комунікації, тож мешканці затоки цілий день без світла та води. В оперативному командуванні «Південь» кажуть, що ситуація у регіоні щодня загострюється, тож просять населення не нехтувати повітряними тривогами та спускатися в укриття. Анастасія Кожушко, Євген Репенько. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Лише абсолютна прозорість і контрольованість ситуації на Запорізькій АЕС і навколо неї може гарантувати повернення до нормальної ядерної безпеки. Про це президент України Володимир Зеленський заявив у своєму вечірньому зверненні. До вашої уваги все, що сказав глава держави сьогодні.
Українці, українки. Цими днями дуже активна дипломатія в інтересах нашої держави. По-перше, сьогодні у Софії Київській відбулася церемонія вручення вірчих грамот новими послами іноземних держав, які прибули працювати в нашу столицю. Повноцінна робота посольств, присутність послів у Києві – це одне з важливих підтверджень міцності нашої держави, української здатності боротись і перемагати. Вже п'ятдесят п'ять дипломатичних представництв відновили роботу, а сьогодні вірчі грамоти вручили нові посли Бельгії, Іспанії, Киргизстану і Румунії. По-друге, в Україну вже прибув генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш. Будемо працювати над необхідними для України результатами. По-третє, українські дипломати, наші атомники і МАГАТЕ у постійному контакті. Зараз вони працюють над направленням місії МАГАТЕ на Запорізьку атомну станцію. Тільки абсолютна прозорість і контрольованість ситуації на ЗАЕС і навколо неї для української держави, для міжнародної спільноти, для МАГАТЕ може гарантувати поступове повернення до нормальної ядерної безпеки. Російська армія повинна відійти з території АЕС і усіх сусідніх районів, забрати свою військову техніку зі станції. Це має відбутись без жодних умов і якнайшвидше. Україна готова забезпечити належний контроль з боку МАГАТЕ. Відповідна місія може бути направлена на Запорізьку станцію в легальний спосіб, дуже швидко і максимально ефективно. Сьогодні зробив дуже важливе звернення до університетських спільнот, журналістів, політичних кіл Чилі та загалом Латинської Америки. Це непростий напрямок зовнішньої політики. Багато речей там ми робимо зараз фактично з нуля. Працюємо не лише на політичному рівні, але й налагоджуємо зв'язки безпосередньо з суспільствами цього регіону. Закликав чилійців та усіх людей Латинської Америки, які цінують свободу, поширювати правду про російську війну проти нашої держави і підтримувати санкційну політику, направлену на те, щоб держава-терориста платила якнайвищу ціну за терор. Ввечері підписав нові укази про нагородження наших воїнів. двісті тридцять військовослужбовців Збройних сил України відзначені державними нагородами, з них сорок три посмертно. Також державними нагородами відзначені двадцять чотири співробітника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Усі наші воїни Наша армія, наша розвідка, прикордонники, Нацгвардія, Ес Бе У, усі, усі, хто залучений до захисту нашої держави і людей, роблять усе можливе, щоб бити російських терористів і щоб виштовхувати їх з української землі. Авдіївський напрямок, Бахмутський, Харківщина, деякі інші напрямки. Там зараз найважчі бойові дії. Я вдячний кожному і кожній, хто витримує цей тиск, хто боронить позиції, допомагає нашим воїнам. В Запорізькій області, в деяких районах півдня країни окупанти намагаються покращити своє становище, але стратегічно безнадійно для них. Українські воїни будуть крок за кроком знищувати потенціал окупантів. І настане день, коли ворог згине на Запоріжжі, і на півдні, і на сході країни, і в Криму окупанти згинуть як роса на сонці. І наша оборона є і буде цим сонцем. Вічна слава усім, хто захищає Україну. Вічна вдячність усім, хто зосереджено і в справжньому українському єднанні допомагає нашим людям. Слава Україні!
Сьогодні в Україну прибув генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш. Очікуємо і на турецького лідера Реджепа Ердогана. Завтра у Львові з ними обома проведе переговори президент України Володимир Зеленський. Головна тема – ситуація на захопленій росіянами Запорізькій атомній електростанції. Спілкуватимуться і про пошук політичного шляху закінчення війни. Ініціатива гостей, які були посередниками при укладанні зернової угоди з розблокування українських портів. Її нинішня реалізація надихнула Гутерріша та Ердогана на і надала оптимізму. Втім, на яких умовах вони бачать майбутнє припинення вогню і чи прийнятні вони для України, подробиці поки немає.
шістдесят вісім мільйонів доларів внесуть Сполучені Штати до Всесвітньої продовольчої програми, щоб допомогти вирішити гостру продовольчу кризу у світі. Передбачається, що гроші витратять на закупівлю саме українського зерна. Про це повідомив американський держсекретар Ентоні Блінкен.
Ми прагнемо підтримувати глобальну продовольчу безпеку для найбільш уразливих верств населення та закликаємо всі країни наслідувати цей приклад.
Українські аграрії сподіваються, якщо повноцінно запрацюють наші порти, то за півтора-два місяці є шанс вийти на рівень експорту аграрної продукції, що був до повномасштабного вторгнення. Це до шести мільйонів тонн на місяць. Сьогодні з портів Одеса та Чорноморськ вийшли ще чотири судна з українським продовольством, насінням соняшника та олією. А напередодні з порту Південний забрали пшеницю, її везуть до Африки.
Цей корабель доставить двадцять три тисячі метричних тонн пшениці людям в Ефіопії, які в буквальному сенсі перебувають на межі голоду. Сподіваємося, що це буде початком. Українська продукція знову надходитиме на ринок, і це допоможе знизити світові ціни на харчі.
За даними Міністерства інфраструктури, за Стамбульською зерновою угодою, яка відкрила заблоковані росіянами порти для експорту, з них уже вийшли сімнадцять кораблів і вивезли понад чотириста сімдесят п'ять тисяч тонн сільськогосподарської продукції. Нагадаю, угоду уклали за посередництва Туреччини та ООН. І вже завтра у Львові відбудеться нова зустріч. Президент України Володимир Зеленський прийматиме турецького колегу Таїпа Реджепа Ердогана і генерального секретаря Об'єднаних Націй Антоніо Гутерріша. Він вже в Україні.
Наступного дня генеральний секретар вирушить до Одеси, де відвідає порт, один із трьох, які використовуються в рамках Чорноморської зернової ініціативи. І перш ніж повернутися до Нью-Йорка, побуває у Стамбулі, щоб відвідати спільний координаційний центр, створений для реалізації ініціативи.
Ця реалізація надихає посередників. В Анкарі сподіваються, що успіх ініціативи може прокласти шлях до нових перемовин щодо припинення вогню між Києвом і Москвою. Серед оголошених тем завтрашньої зустрічі Зеленського, Ердогана і Гутерріша ситуація на захопленій російськими загарбниками Запорізькій атомній станції, а також пошук політичного рішення для завершення війни. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Три лідери країн джі сім, а саме Німеччини, Канади та Японії, підтвердили участь у саміті Кримської платформи. Онлайн-зустріч відбудеться двадцять третього серпня. До дискусії планують долучитися канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо та прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда. Торік відбувся установчий саміт Кримської платформи. Це міжнародний координаційний механізм з деокупації Криму. Нині серед запрошених сорок вісім учасників і ще представники країн Азії, Латинської Америки та Африки. Восени планують провести офлайн-зустріч за участю речників парламентів іноземних держав. Сполучені Штати успішно випробували міжконтинентальну ракету «Мінетмен три». Про це повідомило командування глобальних ударів повітряних сил США. Тестовий запуск влаштували на базі Ванденберг у Каліфорнії, що належить американським космічним силам. Ракета без боєголовки успішно подолала шість тисяч сімсот шістдесят кілометрів і дісталася полігону на Маршалових островах у Тихому океані. У повідомленні американських вояків йдеться, випробувальний запуск – це частина звичайних регулярних заходів, спрямованих на демонстрацію того, що засоби ядерного стримування Сполучених Штатів безпечні, надійні та ефективні для стримування загроз двадцять першого століття та заспокоєння союзників. Вашингтон наголошує, нинішній тест не пов'язаний з нинішніми світовими подіями, і таких запусків було вже три сотні. Нинішній цього року вже двічі переносили у березні і травні, щоб знизити напруження то з Росією, то з Китаєм. Євросоюз роками не бажав чути попередження про російську загрозу, а більшість рішень у спільноті фактично ухвалювали дві країни – Німеччина та Франція. З такою жорсткою критикою виступив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький в інтерв'ю виданню «Ле Монд». Він наголосив, війна в Україні відкрила правду. Путін спокусив багатьох європейських лідерів, каже Моравецький, і сьогодні вони шоковані.
Повернення російського імперіалізму не повинно дивувати. Європа опинилася в нинішній ситуації не тому, що була недостатньо інтегрованою, а тому, що вона відмовилася прислухатися до голосу правди, зазначив польський прем'єр. Російські військові показали залишки казарми в Новій Каховці, бази ворога, яку точковим ударом артилерії знищили наші збройні сили. Обстріл підтвердив журналіст Денис Казанський та окупанти на своїх сторінках у соцмережах. Відомо про загибель щонайменше дванадцяти агресорів і десятьох поранених. На відео також видно кілька військових машин, які згоріли.
Вот все, что осталось от нашей хаты вдалеке. Все, что осталось от связистов.
Виявлення диверсійних груп, перевірка місць, де можуть переховуватись окупанти. Такі щотижневі навчання проходять у бійців сто двадцятої бригади територіальної оборони. Заняття максимально наближені до реальних бойових завдань. Цього разу аеророзвідники працювали разом з мінометниками. За допомогою дронів вивчали ситуацію на певній території та передавали артилеристам інформацію про дислокацію ворога. Така практика тренувань є в бійців, тренує бійців швидкість реакції та вміння співпрацювати з іншими підрозділами і при цьому бути непомітними.
Робота наводчика міномета заключається в тому, щоб отримати дані від командира міномету, який дає мені кутомір і приціл, бистрота рук, бистрість, ну, наводити, ловити уровні, вирівнювати його. Ну і швидко відпрацювати. Чим швидше відпрацюємо, тим швидше покинемо позицію, тим, тим довше проживемо.
триста тисяч євро всього за добу зібрали в Латвії на байрактар для Збройних сил України. Про це повідомив один з ініціаторів акції, музикант Ралфс Ейландс. Ідея влаштувати збір грошей для Збройних сил України виникла в нього після спілкування з українськими дипломатами. Гроші тепер перекажуть латвійському Міноборони, і воно придбає в Туреччині байрактар для України. Нагадаю, першу таку акцію провели в травні в Литві з подачі журналіста. Гроші на байрактари для нас збирали також норвежці, поляки та канадійці. Це зворушило виробника, і щонайменше два безпілотники він передав безкоштовно. Поставки телефонів до Росії з початку війни проти України знизилися на сорок відсотків, адже дедалі більше компаній виходять з російського ринку. За даними магазинів, які продають побутову техніку, вибір дешевих смартфонів скоротився наполовину, адже відомий бренд Samsung припинив співпрацю з країною-агресоркою. А китайські компанії Xiaomi та Realme двічі скоротили від поставки. Тому серед росіян активно зростає популярність кнопкових мобільних телефонів.
І двадцять тисяч телефонів на сонячних батареях приїдуть в Україну вже у вересні. Британська компанія Dadex започаткувала глобальний проект допомоги нашій країні. Нам передадуть також позашляховики та аж десять тисяч термоковдр. Втім, це лише початок, а двадцять четвертого серпня на День Незалежності України в Загребі презентують глобальний проект зі збору грошей «Фенікс». Назва символічна, адже він має допомогти понівеченим українським містам, по суті, відродитися з попелу. Деталі тримають в секреті, але відомо, що до проекту залучать всесвітньо відомих людей. Планують зібрати щонайменше мільярд євро.
Ми були у схожій ситуації у Хорватії, тому чудово розуміємо українців і дуже хочемо допомогти. Унікальність проєкту в тому, що він буде тривати стільки, скільки потрібно, а всі зібрані гроші підуть в Україну.
сімнадцятого серпня легендарному українському співаку Кузьмі Скрябіну виповнилося п'ятдесят чотири роки. Його життя забрала катастрофа сім років тому. Андрій Кузьменко мав активну політичну позицію. Музикант постійно допомагав фінансово бійцям АТО, навідував їх у лікарнях. Щороку тисячі українців вшановують пам'ять співака. Колеги на його честь виступають на концертах та збирають шанувальників. Цьогоріч до дня народження Кузьми у Львові організували благодійний концерт. Зал співав хіти, які знає не одне покоління. Вторговані гроші спрямують на Збройні сили України. Також під час заходу збирали гроші і на лікування Ромчика Олексіва, семирічного хлопчика, який постраждав під час ракетного удару у Вінниці.
Бачу очі, бризкай шампанське в море, я напився, відпливаю, вже назад не відпускай.
Задоволена, звичайно, бо якщо твою музику слухають, то ти живеш. Знаєте, напевне, він мав свою місію якусь в тім житті. А можливо, навіть сам того не розуміючи. З кожної відомої групи людина знає три-чотири пісні, і то не повністю. А тут в Ірпіні йде хлопчик трьохлітній і співає з татом: «Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна».
На Тернопільщині перевірили укриття в школах та готовність до навчального року. Відповідність сховищ проінспектував перший заступник міністра освіти Андрій Вітренко. Місцеві освітяни творчо підійшли до облаштування укриттів у навчальних закладах. Яскраво розмальовують стіни, готують літературу, ігри для розвитку. Голова обласної військової адміністрації наголошує, що навчання в закладах розпочнеться за графіком першого вересня. Заняття будуть проходити як очно, так і дистанційно. Можливий і варіант змішаного навчання. Рішення щодо режиму роботи навчальних закладів ухвалюватимуть керівники громад. На сьогодні комісія обстежила сто відсотків об'єктів цивільного захисту в закладах освіти. І з них шістсот п'ятнадцять повністю готові до використання.
Олександр Усик готовий відстояти свої чемпіонські пояси. Наш боксер уже в суботу знову вийде в ринг проти Ентоні Джошуа. Матч-реванш відбудеться в Саудівській Аравії. Торік Усик побив Джошуа і відібрав у нього всі чемпіонські титули. Тепер же британець хоче повернути їх собі. Цікаво, що цей бій українці подивляться безкоштовно. Сам Олександр хотів викупити права на показ в Україні, але організатори вирішили нам їх подарувати. Сьогодні відбулася офіційна прес-конференція. Усик прийшов на неї в образі українського козака у відповідному вбранні з вусами та оселедцем. А після всіх традиційних процедур і битви поглядів Олександр заспівав «Червону калину». Що ж, наразі це все, а наступні новини опівночі. Подивіться обов'язково.